Я як собака, все розумію, сказати не можу. Так? Я постійно змушую людей страждати. <laughs> Хай один раз подумають, що ви дурачок. Ти вже бачив обкладинку до цього відео і точно знаєш, про що ми сьогодні будемо говорити. А, під моїми останніми відео люди писали мені, що от, вона каже, що не обманює у себе на каналі, а сама каже, що викладає дванадцять років, довше, ніж я вчу, а вчу я вже її набагато довше. І мені спало на думку, чому б не зняти відео, де я розкажу, чому ти вчиш англійську мову вже багато років, багато, сто років, і досі нею не говориш. Що, цікаво? Ну тоді поїхали. Перш ніж ми е, підемо в цю цікаву подорож з п'яти пунктів, чому, чому так відбувається, я тобі нагадаю. Мене звати Олена, я викладач англійської мови, викладаю в університеті і навчаю дорослих. Дітей я не вчу, не пишіть мені, не питайте, дітей я вчити не буду. На своєму каналі я розповідаю дорослим, як їм опанувати англійську мову без стресу, бо в нас в цілому в житті все завжди це якось англійська була окута цим стресом постійно, боже, боже, англійська. І допомагаю дорослим повірити в себе, повірити в свої сили, тому що я особисто вірю в те, що кожен, абсолютно, абсолютно кожен дорослий, в кого все нормально з мовленнєвим апаратом і взагалі він знає хоча б одну мову, він може знати англійську. Е, я дякую тобі за те, що ти дивишся це відео, за те, що ти його коментуєш, за те, що ти ставиш лайк. Я відповідаю на весь зворотній зв'язок, тільки якщо це не зворотній зв'язок по, по типу самоствердити за мій рахунок. На це я не буду відповідати. Отже, е, перше, я що хочу сказати з приводу, чому ти не знаєш англійську мову. Тому що коли ти був в школі, ну, можливо, ти в школі вчив англійську мову, а можливо, ти ніколи не вчив в школі, то тобі навіть краще від того, а ти, хто вчив в школі англійську мову, всі знають, що кінцевим результатом фінішною, якби такою апогеєм вивчення англійської мови було класно написати контрольну роботу. І це перше, чому ти не говориш англійською мовою, тому що нас готували до того, що буде контрольна, буде тест, буде З Н О, в кого там що, скільки кому років, у кожного були <laughs> свої причини тому. І нас готували завжди до тестів, до того, що треба щось написати, треба буде щось дати. Е, як мені казала студентка, в мене було п'ять з англійської, при тому, що я не знала нічого, взагалі, повністю нічого не знала. Я просто, в мене був гарний почерк, і я завжди писала на дошці слова, і мені за це ставили п'ять. Ну, з п'яти, в сенсі, не з дванадцяти. Це дуже грустно. Е, така система освіти, я сподіваюся, що зараз вона краще, в мене немає якби в кого спитати, мій син ще в школу не пішов, але е, я дуже хочу вірити в те, що зараз е, <laughs> система освіти набагато краще, і що зараз вже нема такого. М, але раніше так було. І так було навіть у мене. Е, тому Нам треба з вами, перш за все, забути про те, що ми, е, ми вже не в школі. Так, ми вже не в школі. Уже писанини нам не треба. Нам треба все оформлювати усно. Все, що ми оформлюємо усно, все тоді буде працювати нам во благо. Тобто, головна задача цього пункту, про який я говорю зараз, про шкільну освіту, так, це забути про ці всі системи, де треба писати, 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 то що по сьогоднішній день купа дорослих мені проще написати, чим сказати. Ну, звісно, проще, звісно, а хто, хто взагалі спорить? <laughs> Ну, само собою. Ну, треба від цього відходити, треба через не можу, через не хочу, через е, не виходить, все пробувати, все робити і завжди говорити все ротиком. Коли ви будете говорити ротом, е, повірте, е, прогрес зразу стрибане вверх. Е, пункт номер два. Пункт номер два пов'язаний з тим, що, знову ж таки, е, може здатися тим, хто дивиться мене постійно, дякую вам. А може здатися, що я постійно говорю одне й те саме. Так, я постійно й говорю одне й те саме, тому що е, нічого не змінюється в тому, як, е, скажімо так, підхід до вивчення англійської мови не змінюється, е, але ви змінюєтесь, і від відео до відео вам щось може доходити краще, і десь в якийсь момент я вас переборю, <laughs> достатньо змотивую, щоб ви нарешті сказали, да все, може вона нарешті права, мені треба спробувати. Робити помилки. Друзі мої хороші, робити помилки – це так здорово, це так добре. Кожен раз, коли студент приходить до мене на урок з... і не робить ні одної помилки, I'm like, you know, a bit suspicious. Трошечки так, так, що то тут не то? <laughs> Починаю ганяти по іншим темам. Шукаю, де можна помилитися. Тому що помилки – це крок до того, щоб робити краще, до того, щоб робити, ну, тобто, як вам пояснити? Ну, немає без помилок нічого, абсолютно. Що б ви не, що б ви не пішли робити? Будь це англійська, окей. Давайте уяв... Давайте згадаємо, як ми вперше готували, наприклад. Коли ви вперше готували, е, я дуже добре пам'ятаю, ну, окей, я не знаю, чи це був перший раз, але я пам'ятаю, що мені, мені довірили одну єдину річ – посолити суп. <laughs> Е, та в той час, якщо ви пам'ятаєте таке, що було дуже популярні оці всі приправи по типу мівіни, хімозні оці. І мені просто бабушка довірила, каже, Лена, будь ласка, просто посоли суп. <laughs> Я його посолила. Ну, якби солі я насипала цю приправу. Я забула перемішати. І ця приправа згоріла на дні, у нас, у нас <laughs> на дні кастрюлі, а суп був не смачний. Так от, сказати після того, що я перестала якось готувати взагалі до кухні підходити, ну ні, звичайно, ем, але такий був в мене досвід. От згадуйте, будь ласка, що кожен раз, коли ви щось починаєте нове, воно завжди так.
Воно пройде. Робити помилки – це класно. Для того, щоб не боятися робити помилки, якщо ви вчите англійську мову самостійно, без вчителя, з вчителем це взагалі комфортна зона робити помилки в цілому. Якщо ви вчите самі, то шукайте собі однодумців. Це, це класно, я впевнена, що у вас є хтось з друзів, хто теж вчить англійську мову, поговоріть з ними, розкажіть їм. Робити помилки серед тих, хто теж вчить, це окей. Друге питання, що вам, вас ніхто не виправить, звичайно. Ну, тут на, на помощь чат джі пі ті, і ви знаєте, що я про нього думаю, що це класний ресурс, класний інструмент, якщо його правильно налаштувати. Пункт номер три. Проблема, яку я хочу зараз закрити, це проблема того, що люди вчать англійську мову, підходять до англійської мови як до математики. Є список неправильних дієслів, є формула там часу. Present simple – це простий теперішній час, який відповідає. Тобто люди говорять оцими всіми формулами, правилами, замість того, щоб просто побачити, як це правило працює на практиці. Я постійно змушую людей страждати <laughs> і постійно ганяю їх по часам в плані, там, от я говорю зараз, she wakes up at six. Що це я маю тут на увазі? Чому я говорю wakes? Чому я не кажу she's waking up тут? Ну, типу, і прошу людину просто, от коли ти це розумієш, коли ти базово можеш пояснити різницю між she's waking up і she wakes up, то ти точно можеш це використати. А далі просто практика, просто говорити, просто говорити. І не факт, не то, що не факт, а дев'яносто дев'ять відсотків, що з першого разу не вийде як треба. Вийде там she wake up, наприклад, замість she wakes up. Ну, це нормально. Це нормально, ніхто не буде вас за це засуджувати взагалі, абсолютно. Але е, оці от, е, всі ми беремо, математика, я би навела зараз якусь формулу, приклад, але я її не знаю, чесно. Е, але я знаю людей з математичним складом розуму, вони там постійно собі пишуть В, інг, плюс, там щось. Нічого цього не треба. Зразу собі пишіть I am speaking, she is sleeping. От просто собі конструкціями, конструкціями, конструкціями. Удлинили дієслово, значить це процес. Ну, і, і от такі собі якісь малесенькі підказочки такі от собі робіть в голові, щоб вам було легше на початку. На початку завжди буде складно, а потім піде як по маслу. Пункт номер чотири. Ну, четвертий пункт, він, власне, десь, десь суміжний, мабуть, з першим, тому що коли ми вчили англійську мову в школі, нас зазвичай ми багато писали. І о, я пам'ятаю, навіть у нас було такий якби жарт був між собою, що я як собака, все розумію, сказати не можу. Так? От це була якби наша така е, Стратегія, система вивчення іноземної мови в школі. Знову ж кажу, сподіваюсь дуже сильно, що зараз щось змінилось. Якщо у вас є діти, які вчили англійську мову в школі, будь ласка, напишіть. Хоча в мене є сестра, яка здала англійську мову на сто дев'яносто сім із двохсот, і ну, це не завдяки мені і не завдяки школі. Просто їй було цікаво, вона дивилася англомовний YouTube. А, дивіться, у вас не було достатньо практики. Ви недостатньо говорите. У вас було і у вас, напевно, є недостатньо практики. Якщо ви в сто років, я вже, вона обманює, вона викладає дванадцять, а я вчу там двадцять років англійську мову. Як це? Ну як це? Як це двадцять років вчити англійську мову? Це що треба робити? Не було доведено на практиці. Всі знання, які ви отримали, ви просто не відпрацювали на практиці. От єдина, єдина причина, чому ваш процес це так затягнувся. Тож двадцять років це здуріти можна. Е- Беремо, практикуємо. Друзі, speaking club, навіть speaking club підійде. Якщо у вас рівень, це я потім скажу про рівень, без різниці, який у вас рівень. Ідіть в speaking club, мекайте, бекайте, е- пробуйте, тяніться, слухайте уважно, записуйте вирази, які вам будуть корисні, записуйте, як речення будується, тому що побудувати речення – це ще той виклик, бо в нас в українській мові речення будується як хоч, ну, в основному як хоч. Е, та, можна переставляти ці підмет присудок, куди хочеш ставити, і нічого тобі з цього не буде. В англійській мові все строже набагато. І ми дуже часто збиваємось і збиваємо наших співрозмовників тим, що ми просто неправильно будуємо речення. І ми не можемо правильно сформувати свою думку через те, що ми думаємо англійською як українською. А там є правильний порядок речень, порядок слів у реченні. Тому вчимося одразу. Якщо ви підете в Speaking Club, it's like, it's like okay, it's, it's, it's great. Ну, ідіть і пробуйте, пробуйте щось сказати. Ну, до речі, може Speaking Club якийсь зробити. Коротше, пишіть, якщо вам цікаво якийсь Speaking Club. А, в мене нема часу, не пишіть. Так, дивіться, о, і ми говоримо, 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 говоримо самі з собою. А самим собою говорити взагалі прекрасно. Ну, я вам ще раз кажу, класно говорити самим собою, щоб хтось ще провіряв. Для того, щоб хтось провіряв, це може бути той самий чат джі пі ті. Але я не знаю, ви можете там, є ж інші якісь е, штучні інтелекти. Це я така, людина звичка, один скачала, одним користуюсь. Є різні, користуйтесь, будь ласка. Просто на щось наговоріть і скажіть, провір, чи все правильно. Розкажіть про свій день, про те, як він пройшов, про те, як він буде проходити. Тренуйтесь в різних часових формах. Ну, я про це все розповідала вже, само собою. Так? Поставте лайк, якщо ви пам'ятаєте, що я вже про це говорила, і я буду ще часто щось повторювати, але сподіваюсь, ви не відпишетесь. <laughs> Так от, е, будь ласка, для того, щоб закінчити нарешті вчити англійську мову, для того, щоб нарешті Нарешті дійти до цієї точки, де ви скажете «хух», треба просто багато говорити. Тому що ключова річ, ну давайте так, у кожного свої цілі на англійську мову. Е, у мене зараз студентка є, яка каже, от, я не розумію, наприклад, ну, в мене погане розуміння. Окей, ми працюємо над розумінням мови, нема питань, ми працюємо над розумінням. Як працювати над розумінням? Багато слухати, багато переказувати, багато, якщо щось незрозуміло, перечитувати, що незрозуміло, вибирати, чому незрозуміло. Тому що незрозуміло, це не обов'язково, що там якісь слова супермудрьоні, а може бути через те, що просто вони там десь ковтнули, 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 і я все пропустила, наприклад. Мозку треба давати час на те, щоб навчитися розуміти. Тобто мозку треба дати час на те, щоб навчитися розпізнавати. Якщо українською мовою я зараз все тараторю, я, роз, я об'єктивно, да, оцінюю, що я швидко говорю. Ну, мене розуміють люди, тому що ви цю мову чуєте з народження. А якщо я буду, uh, if I start speaking English really fast, if I start uh, speaking English like with some, I don't know, C one advanced vocabulary, uh, ну, вам стане складно це мене розуміти, це нормально. Мозку треба давати час на адаптацію. Багато слухати, слухати, слухати і переказувати. І тоді ви прокачуєте розуміння і говоріння. І все буде топ. Но це треба робити обов'язково. Пункт номер п'ять. Я казала, що я скажу про рівень. Я сказала, що там йдіть на Speaking Club, з яким би у вас не був би рівень. Ви просто, всі дорослі люди, це ваша спільна риса, ваша і моя, <laughs> теж доросла, виходить. Ми недооцінюємо маленькі кроки, які ми робимо. Давайте я вам скажу отак просто, ну, якийсь приклад. Ем, хоче людина схуднути, наприклад. Е, об'єктивно розуміє, що ваги багато в неї зайвої. Але вона через тиждень там, правильного харчування, класного, крутого харчування вона важиться, а в неї мінус пів кіло. І вона така, пів кіло за тиждень? Та я мала скинути п'ятюрку вже просто. Немає розуміння, що це нормально, що це краще, ніж плюс, правда? Ви недооцінюєте маленькі кроки, які ви робите. Кожну нову тему, яку ви працювали, кожне нове слово, яке ви вивчили, кожну нову, коли ви тему опрацьовуєте якусь, я маю на увазі граматичну і словникову, само собою, це вас, вам розширяє, якби, розширяє вам вибір, так, тем, на які ви зможете говорити з носіями. І, чи не з носіями, ну без різниці з ким. Ну просто вам це дає отаку просто більше. Воно, знаєте, як в грі ти граєш, і ти йдеш, там тебе там темно, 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 і воно постійно розкри... відкривається, відкривається, нові локації. Оце те, що відбувається у вас в голові. Ви це недооцінюєте. Тому що ми, е, взагалі, в основному ми всі, ми хочемо бачити один великий результат. Так? Що от я прийшла вчити англійську мову, я хочу вивчити англійську мову. Ми не ставимо перед собою цілей, ну там за цей рік вивчити хоча б сто слів. Ну, за цей рік хоча б навчитися говорити там отак, отакі, такі, такі, такі речі. І коли ви ці такі, такі, такі речі вже навчились говорити, ну, англійську ж то я ще не знаю, прям так, щоб знати.
А, я буду завжди говорити, що моє покоління, моє покоління, а ви всі моє покоління, всі, хто мене дивиться, я, я знаю, хто мене дивиться, ви всі моє покоління. У нас дуже великі проблеми з тим, щоб собі сказати «я молодець». Дуже великі проблеми. Кожен раз, коли на уроці я кажу комусь е, студентів, що ти молодець, вони кажуть, все. Ну, так, добре. <laughs> Ні, друзі, е, ви маєте себе хвалити. Я знаю, яке зараз важке життя. Без різниці, чи ви живете в Україні, чи ви живете за кордоном. Де б ви не жили, жити зараз складно. І чим ти, коли виростаєш із підліткового віку, ти такий, мама, роди мене обратно, я не хочу всю доросле життя йти. Але якщо ви не будете себе хвалити, вас ніхто не похвалить. Якщо ви не будете себе любити, вас ніхто не буде любити. І якщо вам хтось каже, ти англійську мову, то ти ніколи й знати не будеш. Ваша головна задача має бути це розчаровувати цих людей. Тому що якщо ви будете розчаровувати цих людей, ви будете е, радувати себе. То радуйте себе, хваліть себе за маленький крок. Якщо у вас низький рівень і ви хочете говорити англійською мовою, навіть якщо ви знаєте п'ятдесят слів, а повірте, п'ятдесят слів ви знаєте. До речі, у мене є телеграм-канал з усіма корисностями. Пишіть мені в Instagram, я вам все відправлю, нема питань. Будь ласка, <clears throat> п'ятдесят слів ви знаєте. Ну, то крутіть з цими п'ятдесятьма словами речення. Подивіться на дітей, як вони справляються в житті, як вони швидко вчать мову. Чому? Бо їм пофігу. Та їм все одно, як їх будуть розуміти. От уявіть собі, що ви дитина, і вам пофігу, і ви все одно, і ви будете це робити. А я знаю точно, що у вас все вийде. Якщо ви перестанете думати, що про мене подумають. Про вас подумають, повірте, незалежно. Хай один раз подумають, що ви дурачок. Добре? І, і все. А коли ви вже, як це, exceed the expectations, коли ви перевершите очікування, он такий, о, та він не дурачок. Класно же? Таке відео е, сьогодні мені прийшло в голову зняти. Якщо ви двадцять років вчите англійську мову, я вам співчуваю. Я бажаю вам вивчити її набагато швидше. Е, я дуже сильно люблю, ціную всіх, хто тут є. Я дуже вам дякую за те, що ви тут є. І хочу побажати вам хорошого тижня. Нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті ніякої погоди ніде. Микола Вересень, добрий день. Е, гарного вам тижня і побачимось наступного тижня. Па-па!